Угу. Беруть, бач, помало дотацію. Друзі, вітання всім і доброго здоров'я. Будемо їхати завтра на пасіку. Зараз заїхали цей наш малий точок. Заглянемо, що тут у нас робиться. Цікаво, тому що ми деякі сім'ї, ну фактично більшість сімей в нашому випадку ми вже клали там певні дотації нашим бджілкам. І вони вже помалу, як ми бачимо, беруть. Треба їм трошки допомогти цій справі. І вже помалу наші бджілки їх ужалила, на щось не чути. Ось таким чином. Добре, я зробив, що оглянув. Значить, будемо знімати конкретніше відео вже завтра будемо на нашій пасіці, там, де наша основна пасіка стоїть. А тут, це так хотів записати відео. Значить, дуже багато хейтерів пишуть про те, що ти там зажлобився, забрав весь мед і так далі. Значить, мед я забирав я дуже багато меду, дійсно, майже весь. Забирав чому? Тому що це у нас соняшниковий мед. На соняшниковому меді тут, здається, напевно, нема сім'ї. От. Що той раз я дивився, поносилось. Відійшла. Так. Значить, яка ситуація? Ми зимуємо на цукровому сиропі, тому що з соняшником я колись сказав, що я діла мати не буду минулого сезону. І так я вже цього держуся. Тому і сиропу ми давали досить таки багато. Плюс щось, яке ще підніс них там був, трошки, понятно, соняшника залишилось і так далі. І тому те писати, що ми зажлобилися, забрали весь мед, це такі дурні коментарі, тому що зараз багато хто знає, що цей сезон дуже важкий для пасічників. Причина цьому, що меду немає в сім'ях, не те, що я зажлобився чи викачав, і так само інші пасічники, тому що вже хлопці дзвонять по пів пасіки, по 70% пасік пропадає. В інтернеті бачу, також пишуть така тенденція. Чому так відбувається? Це пізній розплід був. Осінь тепла. До листопада місяця у сім'ях був розплід. Тобто матки постійно червили. Так само і сезон, от вересень місяць. Ну, тобто, трохи не ті умови кліматичні, до яких ми всі звикли.
І тому треба було дивитися, особливо взиму збирати. Ті, хто взиму збирали, так само бачили, що багато було розплоду в яких сім'ях. Ну, викидати розплід теж, ну, це таке питання, хтось викидає, хтось ні. І оце, на мою думку, одна з причин. Ну, плюс зрозуміло, що за кліщ я мовчу, кліщ це таке, що у нас постійно вже, до нього вже треба звикати. Тобто з кліщем потрібно вже якось вживатися, тому така ситуація. Тому бджілок ми не обдирали, а те, що зараз даємо дотації, це така вже вимушена дія. Це у нас розплід осінню, осінь тепла. Друге, за що я не сказав, це також і Новий рік. У нас тепла погода була на Новий рік. Також багато сімей маточки трохи почали червити. Ну, ми свої сім'ї не утеплюємо, вже там конкретніше буду знімати, показувати у відео, тому що матки теж розчервилися, набрали трохи ось цю силу, і тепер маємо з цим певну проблему, тому що теж почали бджоли з'їдати сироп, облітатися не можуть, ось як ця сім'я, вже я потім її буду, ну, можемо зараз, ну ладно, вже не будемо лізти, тому що в новій одежі досліджувати. Сім'я опоносилась. Бачимо, сімейка була, вона опоносилась. Я не знаю, треба причину дослідити, але моя догадка, що там, напевно, був цей розплід був, вони почали корм споживати, а обльоту немає, і така ситуація. Ми вже очікуємо ось зараз обліт, тому така ситуація. Будемо дивитись, що в нас з цього всього вийде. Тому що в мене частина сімей, особливо відводки, я заніс в приміщення і благодать. Є такі там один чи два, я заглядав взагалі на одній вуличці, собі клубочком сидять, їм біди ніякої немає. Чому? Тому що в приміщенні затишно, перепади температури не відчуваються, так як на дворі, і все благо, нормально, матки запасні маємо, зимують. А на дворі бачимо, то так не виходить. На дворі сильно відчуваються оці скачки. Тому така ситуація. Будемо знімати відео вже, як будемо працювати на пасіці, ну і показувати, в якому стані наша пасіка, тому що ми побачили ще десь в кінці січня, що щось не те, що вже потрібно давати дотації. Слава Богу, роздали. Більшість сімей, до речі, розклали. Завтра поїдемо, подивимося, провіримо на тепло, тому що я утеплювачі не положив тоді. Зараз вже будемо дивитися, оскільки вже треба і покласти було б утеплювачі. До того я не хотів класти, щоб не стимулювати маток червити. Завтра вже поїдемо, завтра, післязавтра. Я так собі планую, якраз обліт має бути. Хай трошки, як погода поміняється, бо планувався обліт на вихідні. І там вже будемо дивитись по ситуації, кого утеплити, кому дотації додати, можливо. Ну, будемо показувати у відео. Всім миру і добра.